Говорить Івано-Франківськ. Для того, щоб почути серцем, пройтися лабіринтами людської душі, дорогами моральних, духовних, соціальних, політичних напрямів поміж вчора і завтра, аби збагнути день сьогоднішній. Зараз саме той момент. Учора було зарано, завтра може бути запізно. Говорить Івано-Франківськ. Простір для того, щоб побачити і почути серцем, щоб змінити себе в собі.
У студії Юрій Надольський сьогодні мій співрозмовник, народний депутат України, член політичної ради партії «Воля» Юрій Богданович Дерев'янко. Вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Юрію, от одна із основних, скажімо, на сьогодні проблем, питань, які турбують мешканців, це проблема і питання децентралізації. Обласна рада, як відомо, не проголосувала проект поділу Івано-Франківщини на сорок громад. Який, на ваш погляд, повинен бути наступний крок? І чому, власне, ну, не вдалося проголосувати це питання?
Ну, перш за все, треба сказати, що обласна рада добре, що не проголосувала за проект перспективного плану. Чому добре, що не проголосувала? Тому що на той час, на час голосування, на мій погляд, недостатньо було якісно опрацьовано це питання, недостатньо було враховано думку всіх громад. Мова йде про добровільне об'єднання громад, підкреслюю, добровільне. Тут не повинно бути жодного тиску, жодного командного методу якогось з боку влади чи з боку міністерства. От, я маю на увазі обласної влади і з боку міністерства. Тому це питання добре, що не пройшло. Тим більше, що те, що виносилось на голосування, воно абсолютно не співпадало з тим поглядом, з тим баченням громад, як вони гіпотетично, теоретично готові були об'єднатися. Тому зараз ми маємо час, невеликий проміжок часу. Чому невеликий? Тому що за законом про добровільне об'єднання громад до двадцять п'ятого червня обласні ради мали би попередньо погодити план перспективного об'єднання, а до п'ятнадцятого липня уряд мав би затвердити цей план. І це означає, що виключно по цьому плану, згідно цього плану, громади можуть об'єднуватися. Зараз ми маємо час дуже швидко, дуже ретельно опрацювати всі спірні питання по тих спірних громадах, які не погоджуються з тим, що запропонував, з тим, що запропонувала робоча група, з тим, що запропонував Офіс реформ. От, посилаючись начебто на Київ, хоча з уст Києва такого не звучить і не звучало. От, є зараз дуже невеликий проміжок часу, щоб всі ці спірні питання зняти, щоб пройтись по кожному району, по кожній громаді, з залученням експерта, який зараз працює в міністерстві, з залученням представника міністерства, з тим, щоб на наступну сесію обласної ради ми могли дати вже кращий результат, і щоб на наступну сесію ті громади, які дійсно хочуть об'єднатись, вони могли об'єднатись, і цей шанс ми могли, мали би їм дати.
Я не говорю про те, що всі об'єднаються чи всі повинні об'єднатися. Ні, це не наша позиція. Наша позиція політичної партії «Воля» полягає в тому, що в цьому складному процесі не повинно бути темних місць чи якогось туману. Тут повинна бути максимальна ясність для кожної громади, для кожного мешканця, що це дасть для громади в цілому в плюс, яка буде користь, і які є ризики, які є застереження, і як ці застереження треба підстрахувати, як уникнути тих ризиків, які можуть бути. Це та робота, яку ми сьогодні проводимо з сільськими, селищними головами, міськими головами, з громадами, їм роз'яснюючи, і в тому числі пояснюючи, яким чином, на наш погляд, вони могли би зробити якось себе убезпечити від тих ризиків, які можуть бути. А в цілому рішення повинні виключно ухвалювати громади, виключно на зборах, на загальних зборах громади, на, під час сесій. От. І чим більше депутатів Верховної Ради, які особливо мажоритарники, долучаться до цього процесу, чим більше депутатів обласних, обласної ради, які потім згодом будуть приймати доленосне рішення для багатьох громад, чим більше вони будуть зараз залучені в цей процес, тим краще. Тому що дуже важливо, щоб не тільки кожен сільський селищний голова ще краще мешканець, а в тому числі, щоб той депутат, який буде ухвалювати те чи інше рішення, розумів, що це таке, для чого це потрібно, навіщо це потрібно, і тоді буде набагато легше і свідоміше це робити.
Інше питання, яке доповнює реформу децентралізації, це, власне, вибори. Чи готові парламентарі ухвалити необхідний пакет законів, який регламентує проведення виборів? І, власне, за який проект, за яку систему виборів ви особисто вболіваєте? Тобто є ж кілька там пропозицій, вибори за пропорційними списками, з відкритими списками, власне. От від різних депутатів, скажімо, в цих проектах запропоновані різні зміни, за які, власне, відстоюєте ви, і чи встигнуть депутати ухвалити необхідний пакет законів, власне, до старту виборчої кампанії.
Партія «Воля» відстоює принцип виборів, не має значення на який рівень, виключно за пропорційною системою, за відкритими партійними списками. Ця наша позиція була ще в минулому році перед виборами до Верховної Ради. Ми наполягали на тому, що нам треба ухвалити законодавство, яке стосується виборів до Верховної Ради за відкритими партійними списками, де не вожді будуть вказувати, хто яке місце займає, і де не вожді будуть визначати, хто куди буде, на який округ іти, а це буде визначати виборець. Люди, які довіряють тому чи іншому члену партії, голосуючи за партію, розуміючи, яку ідеологію партія сповідує, відстоює, за що бореться. І в тому числі розуміючи, що голос віддається персонально тій чи іншій людині, яку знають, якій довіряють. І саме кількість таких голосів, отриманих від людей, від виборців, є е, визначним для того, яке місце буде ця людина, цей кандидат, цей партієць займати. Перше, чи друге, чи третє, чи четверте і так далі в списку.
От. Тому, на наш погляд, це е, дуже правильно. Нам дуже приємно, що президент під час е, своєї доповіді у Верховній Раді е, сказав про те, що саме за цим принципом буде ухвалене законодавство. От. Я думаю, що е, це в тому числі вимога наших колег, партнерів, американців, європейців, які розуміють, що цей крок дійсно він буде більш демократичним і буде більш сприяти демократичному формуванню влади і на місцевому рівні, і на рівні центральному. От, тому ми будемо наполягати на тому, щоб саме цей принцип зберігся. Хочу зразу сказати, що в минулому скликанні були різні законопроекти, які називалися за відкритими партійними списками, де автори законопроектів вважали, що відкритість – це достатньо просто опублікувати в газеті, але ухвалити список на закритому з'їзді. Це повний абсурд. От, і ми би хотіли убезпечити всіх нас від того, щоб, ну, таке хибне трактування не впроваджувалось в нове законодавство, яке зараз буде розглядатися. От, а чітко був зрозумілий принцип. Більше голосів людина отримала на свою підтримку, яка є членом тієї чи іншої партії, чи висунута тією чи іншою партією. І це означає, що це забезпечує вищий, вище місце у списку. Це є частина нашої концепції деолігархізації, це частина нашого законопроекту, який ми зареєстрували як державної програми по деолігархізації. Ми так само вважаємо, що важливо обмежити фінансування політичної реклами під час виборів. Дуже важливо забезпечити пряме спілкування кандидатів, які йдуть від будь-яких політичних сил безпосередньо з виборцями. Менше ми повинні реагувати на гарні ролики, гарні картинки на телевізійному екрані, тому що це змагання грошей, а не ідей. От. І, на превеликий жаль, вибори, які ми мали в Верховну Раду, це якраз зайвий раз засвідчили. От. Тому хочеться, щоб це був такий перший крок до реальної зміни системи, виборчої системи. Це є ключ до формування влади, це дійсно ключ до формування влади на всіх рівнях. Тому ми будемо відстоювати саме такі підходи і саме такий законопроект, який забезпечить реальні, відкриті партійні списки і пропорційну систему.
Чи не виникне спокуса в тих, хто має зараз, власне, вплив, в тих, хто зараз, скажімо, десь займається реформою децентралізації, якось вплинути до виборів на перекроювання оцих громад? От так от вигідно для кандидата, от зробили таку громаду.
Ви знаєте, тут все можливо і е, теоретично е, хтось може бачити якийсь політичний для себе інтерес в цьому, і не тільки політичний, а й фінансовий, тому що інколи, коли дивишся, як деякі населені пункти, е, ну як, скажімо, там ер де а, районні державні адміністрації, підштовхують ті чи інші населені пункти долучатись до тієї чи іншої громади, то коли ти вивчаєш які податки вони сьогодні отримують, які доходи вони сьогодні мають, і зразу починаєш розуміти, що крім політичних якихось таких мотивів, ще є і економічні мотиви, можливо, навіть чиїсь інтереси, в тому числі із влади. От, тому я би застеріг будь-кого використовувати в цих випадках такі інструменти, чи такі, е, таку мотивацію, чи підштовхувати когось. Чому? Тому що це дуже відповідальний крок для кожної громади. І тут важливо враховувати масу аспектів і тих, які чітко прописані в методичці, і ті, які просто прописані одними чи двома реченнями, ну, на кшталт того, що враховувати історичні особливості, стосунки між громадами. От, щоб не сталося так, що ті громади, які там, можливо, ну, так склалося історично, десь між собою мали якісь протистояння, чи навіть ворогували, потім опинились в одній громаді, де буде не конструктив, а деструктив. От, тому тут має бути, в першу чергу, дискусія не з керівниками, а з мешканцями, які проживають на тій чи іншій території, чітке розуміння того, що вони мають знати, навіщо вони це роблять. От, і дуже чітко відслідковувати оці речі, які пов'язані з бажанням когось мати якісь політичні впливи за рахунок якихось таких формувань. Ну, ви розумієте, що коли буде вже громада об'єднана, то е, орган місцевого самоврядування, тобто рада об'єднаної громади, вона вже буде формуватися на цих виборах. Ті громади, які не об'єднаються, вони будуть далі обирати собі свого голову і своїх депутатів відповідних рад. От. Тому це вже буде новий новий орган місцевого самоврядування, і це вже будуть нові депутати, які будуть об'єднувати інтереси всіх тих громад, які туди входять. Якщо ми кажемо, як це взагалі може співіснувати, об'єднані громади і ті, які не об'єдналися, то ми розуміємо, що це якийсь буде період перехідний, довший, там він може тривати там рік, чи півроку, чи півтора року, можливо, два. І за цей період часу будуть ухвалені відповідні зміни до Конституції. І ми не тільки будемо мати інші громади, а з часом це будуть інші райони і, нові, мабуть, і будуть там чи області, чи край, чи як воно буде називатися. От. І вже після цих остаточних змін, після формування, після проведення, завершення остаточної територіальної адміністративної реформи, і після внесення відповідних змін до Конституції, я не, я не, не виключаю, що можуть бути дострокові нові вибори до органів місцевого самоврядування, і після цього вже будуть ті, власне, представники, які вже будуть всіх тих вже об'єднаних громад в той чи інший спосіб. От, тобто це буде такий зараз перехідний період, потім це вже буде, будуть ще одні вибори. Я думаю, що на цих виборах депутатів і голів, яких ми будемо обирати, вони будуть, ну, напевне, якийсь тимчасовий період часу, мабуть, не до кінця каденції.
Ну, дивіться, все-таки є багато плюсів, про які говорять реформатори. Там от громада дістане кращий доступ до медицини, можливо, кращу якість освіти, якщо буде проведено цю реформу, але водночас де гарантія, що успішні громади, які на сьогодні заробляють кошти, що вони зможуть зберегти свій статус-кво, тобто не, в них не заберуть їхні ресурси природні, припустимо, чи якусь іншу базу, якесь інше багатство. Є можливість таким громадам себе захистити, створити якийсь статут, можливо, я не знаю.
Ну, ви знаєте, я би сказав швидше тут, ну, дещо навпаки, тому що коли ми говоримо, чи є сьогодні такі успішні громади, які такі, ну, мега успішні, що вони від цього щось можуть втратити, то, чесно кажучи, це може бути тільки рівень міста обласного значення, який сьогодні має всю ту повноту надходжень податкових, які використовують на розвиток міста обласного значення, ну і тих сіл, які входять в цей, в це об'єднання міста обласного значення. От. Більша кількість населених пунктів не є такими. От. І мало того, коли ми говоримо про те, що е, об'єднання і формування нових громад – це фактично роз, розукруплення, децентралізація районів. Ну, візьмемо будь-який великий район, наприклад, там Долинський, чи Надвірнянський, чи там Коломийський, чи будь-який інший. Що буде відбуватися? Якщо сьогодні всі люди їздять Надвірну за довідкою, за проблемою з пенсійним фондом, з там будь-якою іншою проблемою, землю оформити, то їм не треба буде після об'єднання їхати в Надвірну, а треба буде поїхати в центр своєї громади, що буде набагато ближче. Це перше. Друге. Коли ми говоримо про гроші, то всі населені пункти, які знаходяться в межах району, от вони сьогодні всі обмежені надходженнями податковими. Це уряд зробив свідомо, на початку бюджетного року ухвалив відповідне законодавство. Таким чином, вони сьогодні є фактичними жебраками, вони сьогодні не мають жодних шансів розвиватися, ледве-ледве їм вистачає на те, щоб утримати свій апарат. Коли ми говоримо, що станеться з ними після об'єднання, вони отримують гроші шістдесят відсотків податку з доходів фізичних осіб, і чим більше у них підприємств на території, чим більше людей, які працюють офіційно, тим більше буде надходжень. Вони отримують двадцять п'ять відсотків податку екологічного, вони отримують інші податки, які сто відсотків йдуть в місцеву громаду. І найголовніше те, що вони зможуть розпоряджатися тими всіма ресурсами, мається на увазі в тому числі і землею, яка буде в межах цієї громади. Що ми маємо сьогодні? Землі поза межами населених пунктів хто розпоряджається? Не громади, а Держкомзем. Схему цю не ліквідували ще корупційну, вона працює досі. Коли ми говоримо про те, що начебто немає вже поза межами населених пунктів, тому що є єдина велика громада, і ці всі землі входять в цю сукупність цієї громади, то це питання автоматично буде підштовхувати до того, щоб цією землею розпоряджалась саме ця громада. Наступне. Як зберегти інтереси чи як захистити інтереси тих населених пунктів, які сьогодні мають, наприклад, багато землі, а хтось має багато е, доходів податкових, так? І вони об'єднуються. І начебто нова рада, нові депутати будуть розпоряджати всі, усім, і цими доходами, і цією землею.
Для цього ми пропонуємо, як політична партія «Воля», ми пропонуємо ухвалити статут об'єднаної громади. Примірний статут ми розробили. Ми пропонуємо ухвалити, ухвалити такий статут, щоб всім депутатам, які будуть формувати орган місцевої влади, щоб вони розуміли ті правила, за якими ці громади об'єдналися, і яким чином буде використ... прийматися рішення, ухвалюватись ті чи інші питання стосовно тих е, активів, того майна, який сьогодні має кожен населений пункт. Цей статут захистить в такий спосіб, можливо, захистить от, е, ті населені пункти від тих всіх страхів, які у них є, що хтось там буде чимось розпоряджатися, забере чи не забере. Не забере. От. Мало того, коли ми говоримо про е, те, що ми пропонуємо в цьому статуті ще закласти, ми пропонуємо закласти такі норми, щоб була повна відкритість цього майна. Повна відкритість. Тобто, якщо є якийсь завод, або ще якщо є якийсь там ставок, чи якщо є будь-що інше, чи якась земля, то будь-який мешканець громади повинен точно розуміти, хто є власником. Чи, чи все прозоро, щоб чітко було зрозуміло, хто є власником, які податки сплачуються, чому сплачуються такі податки, а не більші, тому що громада повинна стати реальним дієвим суб'єктом в керуванні і в розпорядженні всім спільним майном.
Все прозоро має бути. Юрію Богдановичу, ви активно працюєте на, на окрузі, власне, серед тих депутатів, зараз таких небагато, скажімо, відверто. І е, з якими проблемами до вас звертаються виборці? Мабуть, що не основна це децентралізація, є ще, напевно, багато проблем, які зараз назбиралися.
Ну, ви знаєте, я вам скажу таке. Сьогодні е, в мене приймальний день, і сьогодні е, на записі сто сімдесят вісім людей. От, це практично один з рекордних е, днів, от, рекордної кількості людей. І попередньо ми вивчаємо матеріали, які є. Е, проблема е, тарифів, проблема е, значить, субсидій, е, шалені проблеми, які стосуються е, здоров'я. Очевидно, що це все є наслідком того, що ми маємо заморожені індексації зарплати і пенсії, ми не маємо прозорості з точки зору тарифів, які сьогодні вже люди повинні оплачувати, сплачувати. В тому числі ми не маємо сьогодні, а є величезна кількість звернень, які стосуються якості газу. От, це окрема проблема величезна, колосальне підняття цін на газ, маленькі ліміти газу, а реально газ поганої якості,
Його ще десь, напевно, розбавляють.
чайник кипить не за ту кількість часу, коли кипів, кипів раніше, а кипить набагато більше треба часу. Це означає, що лічильник вам рахує ці куби, от, і за них треба сплачувати гроші. Тому це так само проблема. Є багато проблем, які стосуються локально того чи іншого населеного пункту, але загалом Це от такий, такий, такий набір. І величезна кількість в нас комунікацій відбувається з керівниками установ, я маю на увазі школи, садочки. От, ну, ми відповідно реагуємо і пропонуємо сьогодні по найболючим, найболючим, найкричащим таким проблемам фінансувати це за рахунок фонду регіонального розвитку, принаймні передбачити ці проекти, щоб про них ніхто не забував, щоб ми знали точно, що вони є. Ви знаєте, що ми маємо проблему величезну, це сміттєзвалище. Сьогодні весь район має возити сміття далеко від Надвірної Івано-Франківськ. Це величезні відстані, це зачіпає фінансово кожну родину, тому що за сміття треба платити, його треба вивозити, утилізовувати. От. І ми маємо можливість створити у Надвірній полігон новий, відкрити новий полігон, для цього так само потрібні кошти. От. Ну і багато інших питань, які стосуються е, порушень прав людей органами державними, е, корупція, чиновники, ну, весь пакет.
Я хотів би подякувати вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні у нас в студії був народний депутат України, член політичної ради партії «Воля» Юрій Богданович Дерев'янко.
Говорить Івано-Франківськ. Для того, щоб почути серцем, пройтися лабіринтами людської душі, дорогами моральних, духовних, соціальних, політичних напрямів поміж вчора і завтра, аби збагнути день сьогоднішній. Зараз саме той момент. Учора було зарано, завтра може бути запізно. Говорить Івано-Франківськ. Простір для того, щоб побачити і почути серцем, щоб змінити себе в собі.